Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На сьогоднішній день загрози штурму міста не існує. Наступ на Харків наразі малоймовірний. Російські війська в Білгородській області не формують ударне угруповання для того, щоб наступати на місто. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов під час ефіру дев'ятого лютого. Водночас експерт не надав стовідсоткової гарантії, що окупанти не здійснюватимуть спроб наступати. Навіть, як кажуть лікарі, в разі апендициту не можна давати сто відсотків гарантії. Тобто ми не можемо сказати, що тисяча п'ятсот відсотків не буде наступу на Харків, але наразі в Білгородській області не формується ударне угруповання для того, щоб наступати на місто, сказав Жданов. На його думку, можуть бути провокації диверсійно-розвідувальних груп з метою сковування наших сил на українсько-російському кордоні. Будуть обстріли, допоки ми не отримаємо більш потужні системи П П О і не спробуємо захистити місто, додав він. Військовий експерт назвав інформацію про нібито великий наступ на Харків ІПСО, яку здійснює російська пропаганда, щоб довести харків'ян до нервового зриву. Він також пояснив, що у росіян немає оперативних сил для штурму міста. Хто наступає завтра, хто бере Харків, вони не змогли взяти його одразу, коли там майже не було військ. Коли невелика кількість З С У та територіальної оборони відстояли місто. Їм довелося обійти Харків, тому що вони не змогли його взяти, і тоді заходили регулярні війська, а зараз там мобіки. І немає там угруповання, кому йти, десяти тисячам осіб. Вони, щоб зі Сватового до Куп'янська дійти, три дивізії зібрали, тридцять тисяч, додав Олег Жданов. В той же час очільник Харківської О В А Олег Синєгубов не виключає, що окупанти можуть здійснити повторний наступ на Харків. Він розповів про готовність українських військових. Синєгубов нагадав, що по Куп'янському напрямку в регіоні проходить лінія фронту, і ворог постійно намагається атакувати, але зазнає втрати, відступає на раніше зайняті позиції. Про це він розповів в ефірі національного марафону, передає двадцять четвертий канал. Дійсно, ми чуємо інформацію про спроби повторного наступу на місто Харків, на населені пункти Харківської області. Ми до цього готові, наші З С У сильні і готові реагувати на будь-які спроби ворога подібного характеру, заявив Синєгубов. Він також наголосив, що російські війська посилюють свою присутність на лінії фронту. За його словами, йдеться про Куп'янський, Дворіченський напрямок, а також напрямок Кремінної. Ми це бачимо, на меті ворога не дати З С У просунутися вперед. Там ідуть певні маневри, і ми не виключаємо дійсно спроби контрнаступу з боку ворога, однак наші бійці повністю до цього підготовлені, зазначив Синєгубов. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.